Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про важливі зміни, які відбулися у мобілізаційному процесі у жовтні. Як ви знаєте, нещодавно Міністерство оборони України анонсувало зміни, нововведення, а саме те, що чоловіки з двадцяти п'яти до шістдесяти років автоматично потраплять на військовий облік. І з'явилося юридичне роз'яснення стосовно того, звідки точно братимуть інформацію, а також е, стало відомо про те, що навіть ті чоловіки, які виїхали за кордон, не залишаться невидимими для нашої влади. А зараз надам роз'яснення, що відомо, а поки, до речі, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто сім тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, наш уряд унормував процес взяття на військовий облік та виключення з нього. Це означає, що військовозобов'язані чоловіки з двадцяти п'яти до шістдесяти років автоматично потраплять на військовий облік. Відповідно, з шістдесяти років вони автоматично будуть з нього виключені. Ситуацію роз'яснила адвокатка Таміла Алексик. У змінах до постанови йдеться, що подальше внесення відомостей до єдиного е, державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів і взяття на військовий облік чоловіків з двадцяти п'яти до шістдесяти років, які на такому обліку не перебувають, здійснюється шляхом електронної інформаційної взаємодії. Тобто інформацію про чоловіків зазначеного віку будуть отримувати з Єдиного державного демографічного реєстру, відомчої інформаційної системи Державної міграційної служби, інших інформаційних систем, реєстрів та баз, зокрема інформації, яка міститься у банках. Все всім зрозуміло. Тобто з багатьох е, джерел. Військовий експерт Іван Тимочко в нещодавньому інтерв'ю також надав своє бачення ситуації. Ось цитую його. Для того, щоб мобілізація була ефективною, вона має опиратися на якусь інформаційну базу. Для того, щоб розуміти, з ким працювати, потрібно розуміти те, хто ці люди. Тобто, на кого поширюється ось ця вимога. Тому і отримується інформація з різних реєстрів. У нас, у нас найбільш точніший і повніший а, реєстр виборців. Він найчастіше оновлювався, тобто там найактуальніша інформація, як мінімум до повномасштабної війни. Це нормальний процес, це буде допомагати швидше діяти на місцях. Отож, першочергово буду звертати увагу на дані, які є в реєстрі виборців. Отож, ті, хто ходили на вибори, відповідно, реєстрували свої дані, вони є у відкритому тепер доступі, відповідно, буде пильна увага прикута саме до цієї категорії чоловіків.
Аналітик підкреслив, що наприкінці вересня кремлівський диктатор Володимир Путін підписав наказ про строкову службу для ста тридцяти п'яти тисяч росіян. А я нагадаю, що навесні ця кількість була значно вищою, сто шістдесят тисяч загарбників відправили на нашу територію. Таким чином, зрозуміло, що кількісно вони значно нас переважають, але суть не в тому. Повертаємося до ситуації, що ж у нас відбувається. А у нас серед змін це відкриття кордонів для чоловіків наймолодших з вісімнадцяти до двадцяти двох років. Хтось критикує це рішення, хтось підтримує, але що відбувається за кордоном? І е, наголошують, що нікому не вдасться а, приховати свої дані, інформацію про себе, навіть перебуваючи в інших державах. Цитую адвокатку Тамілу Алексик. Автоматичне взяття на військовий облік стосується всіх чоловіків, навіть тих, які зараз легально перебувають за кордоном. Якщо вони виїхали офіційно, то у системі «Оберіг» буде інформація про дату виїзду та дані закордонного паспорту. Ба більше, у постанові під номером дев'ятсот тридцять два чітко розписано, яка інформація буде міститися у реєстрі військовозобов'язаних. Там будуть усі відомості, навіть фото людини. Правозахисниця пояснила, що навіть тим, хто вже майже чотири роки якимось чином уникає військового обліку, вдається тим чи іншим способом, надалі це буде дуже і дуже проблематично, взагалі майже неможливо. Ось що вона каже. А що зміни направлені якраз на тих, хто ховався або не ставав на військовий облік з різних причин. Наприклад, був знятий з обліку і не став заново, чи був виключений з військового обліку не у зв'язку зі станом здоров'я, а переїхав на інше місце проживання і там на облік не став. Інформація про таких чоловіків тепер підтягуватиметься автоматично. І яким же чином, цитую адвокатку, всі українці є у демографічному реєстрі, незалежно це чоловік чи жінка. У нас у всіх є паспорти громадян України, у багатьох є закордонні паспорти, багато людей зареєстровані у Дії. Майже всі користуються банківськими картками. Тому ця інформація зі всіх цих реєстрів, зі всіх цих баз даних, даних буде підтягуватися. Зрозуміло, що виникає питання законності, чи можливо робити таке без згоди особи, наприклад, щодо банківської таємниці. Але якщо вже все доведено до такого рівня, коли запускається в роботу, то цей експериментальний проєкт вже перевірений і працює.
Також зараз дуже багато інформації про те, що ось цей автоматичний облік для військовозобов'язаних двадцяти п'яти шістдесяти років призводить до е, збільшення кількості штрафів. І очікується, прогнозують багато експертів, що ситуація погіршуватиметься і що штрафи стануть просто масовими, а відповідно їх будуть масово оскаржувати. Тому у судах, ну, буде дуже багато роботи. І це також призведе до такого колапсу, його прогнозують, його не виключають і про нього попереджують. Цитую е, правозахисницю. Я не здивуюся, що, якщо таке станеться, тому що зараз велика кількість людей, які не перебували на військовому обліку, буде на нього автоматично поставлена. І штрафи можуть стати масовими, але кожну ситуацію слід розглядати окремо. Таким чином, у громадянина України, у військовозобов'язаного чоловіка, який зайде до мобільного застосунку Резерв Плюс, буде висвітитися статус у розшуку. І, відповідно, це призведе до необхідності сплатити штраф. А ми знаємо, що штрафи в нас до двадцяти п'яти тисяч гривень. Що каже сама юристка? Людина матиме право оскаржити таке рішення. У чоловіка може бути поважна причина невідвідування Т Ц К або відсутність резерву плюс як такого. Тобто, в принципі, не встановлено, або навіть телефона, смартфона немає. Наприклад, у людини телефон кнопковий, таких людей, до речі, теж також багато, особливо по селах. Е, і якщо у чоловіка немає на телефоні встановленого мобільного застосунку Резерв Плюс, е, якщо буде йому штраф, передбачений нашими новими чинними нормами, е, потрібно буде дивитися, як він був застосований. Якщо автоматично, а скоріш за все так воно і буде, потрібно дивитися, чи можна його оскаржити, взагалі, чи є така можливість. Бо на завантаження, на незавантаження застосунку Резерв Плюс також може бути поважна причина, тобто відсутність гаджету, відсутність мобільного пристрою. Е, не м-, якась певна модель, якийсь застарілий телефон, і чому у вас немає у реєстрі, у резерві? Тому що телефон ще, наприклад, Nokia кнопковий, і які там реєстри, які там застосунки. Е, на-, можливо, чоловік принципово не користується мобільним телефоном, такі теж варіанти не виключені, і не, або з якихось причин не може зав-, завантажити мобільний додаток Резерв Плюс, а багато хто його взагалі ігнорує. Е, тому, е, я гадаю, каже Таміла Алексик, що будуть масові оскарження виписаних штрафів. Ось такі-то справи, ось такі-то зміни. Е, тобто автоматизація військового обліку, тотальна м, цифровізація і, відповідно, масові штрафи. Ось що, е, найближчим часом чекає на українців. Е, поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, е, що ви про все це думаєте. І, до речі, що стосується виборів і реєстру виборців. А, у мажоритарних округах уже фіксується роздача продуктових наборів, концерти від потенційних кандидатів.
І про це заявив голова Комітету виборців України Олексій Кошель. Він
Справді подивимося за діяльністю окремих політиків, активністю в виборчих округах. От в мене складається враження, що за останній місяць у нас, ну, багато в чому можемо говорити про фальстарт виборчої кампанії. У нас війна, у нас гостра фаза війни, але для багатьох політиків, особливо в мажоритарних округах, я бачу достатньо підвищену активність. Я не буду говорити зараз мовою фактів, їх насправді багато. Там навіть проднабори роздають, до прикладу, у Черкаській області, у Смілі, перерізання червоних стрічок, участь у концертах, організація концертів кандидатами, потенційними кандидатами. Ну от насправді це безумство зараз має місце.
І зараз ми знову почуємо численні обіцянки, знову нам розкажуть про те, як зростуть заробітні плати, космічно підвищать пенсії, відповідно, що нам ще обіцяють? Ну, смартфони там ще роздадуть кожному, знаєте, так, пенсіонерам особливо роздадуть. І ось е, оця вся інформація, оці всі обіцянки, е, найстрашніше те, що люди десятиліттями у них вірять. Тобто одне й те ж, ось тільки вибори, там просто е, такі обіцянки, що, ну, як то кажуть, просто готуйте е, мішки збирати ось все, що наобіцяли. А я продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальної, важливої і, на мою думку, цікавої інформації про актуальні події в Україні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.